Ми готові до прийому золота. Уявляєте, яким інструментом ми тепер приймаємо золото? Ціна виросла і все. Інструмент теж росте, вже не просто кусачки. Дивіться, є ось таких три злиточки, було їх чотири. Насправді один виявився латунний, ми це клієнту залишили. І в нас є варіант або сплавляти, або інколи треба розкусити, хоча б подивитися. Чому розкусуємо? Бо він з всіх сторін, як не б'ємо, один відсоток золота. Один і той самий відсоток, розумієте? Тому нам достатньо хоча б його розрізати і подивитися всередині, що відбувається. Якби було з всіх сторін різне, потрібно було б його сплавити. Но ми ще над цим подумаємо, можливо, ми і сплавимо. Поки що будемо різати. Значить так. Ставимо кусочок золота цей. Оператор. Я за айфон боюся, а оператор за очі. Так. Так. У нас тут золото по прийомці літає, валяється як цей. Дивіться, кусає добре. Це цей кусочок. Тепер ми зараз це і потім зробимо аналізом. Подивимося, чи всередині воно чітко показує, чи ні. Так, а ну. Так, опа, є. Ну, дуже легко, до речі. Ну, однорідне все. Це що добре, що все однорідне. Так що в кого там золото, золото з злитками, присилайте, у нас вже є інструмент. В епіцентрі тисяча сімсот гривень рішає, і ми приїхали, зараз кусаємо їх і будемо стріляти, приймати. О, це легше пішло. Ось так воно відбувається на зрізі. Зараз будемо аналізатором пробувати стріляти, покажемо паузу. Значить, порізало прям чудово, що можна навіть виставити, викласти на аналізатор. Дивіться. Це не, не цей шматочок ставив, а ну можна і цей. Показую сірий, бо не, я не знаю, чи я поверну, руки трусяться. Дивіться, двадцять вісім відсотків золота. двадцять сім, трошки опускається. Ось так це виглядає. В принципі, так як і в розрізі, так і в, по поверхні. Тобто це золото, цікаво, з чого воно сплавлене. Ну, то вже нас не хвилює. Нам головне правильно переважити, правильно прийняти. Приймаємо три тисячі шістсот гривень за грам чисто і три тисячі п'ятсот за відсоток. Люблю вас і ви найкраще, ми погнали працювати.